Цибуля на перо стоїть зелена. Часнику мороз також не по чому. Так виглядають квіти на абрикосі. Шкода, але напевно нічого не буде. Схоже, смородині мороз не пошкодив. Бачите, які красиві зелені гілочки. Ожину я накрила, вітер трішки здув, зараз накрию назад. Показую тюльпан. Який був мороз, які вони були геть коричневі, так лежали на землі, а ось повідходили. Лілії також стоять гарненькі, зелененькі. Ось рози попускали пагінці, пагінці в порядку, бачите, все добре. Навіть попіднімалися нарциси. Все-таки розцвітає. І ось ці розцвітають, бачите, піднявся. Гіацинт також цвіте. За зілля взагалі мовчу, нічого йому не заважає. Півонії сходять, за поричку ще нічого не знаю. Така вона в бутонах. Відійде, не відійде, побачимо. Моя жимолость. Ось ніби зелененька, ось в квіточках була. Так, бутони, і не знаю, щось буде з них, не буде. Показую мою полуничку. Зелененька, нічого їй мороз не шкодить. Відійшла.